Більше семи тисяч глядачів на трибунах Canada life Centre у Вінніпезі сьогодні спостерігають за благодійним хокейним матчем. Сьогодні тут у рамках туру Hockey Can't Stop грає українська молодіжна команда хокею проти університету Манітоби «Бізонів». А усі зібрані кошти будуть направлені на підтримку та збереження хокею України під час війни.
Справжній історичний момент. На найбільшу льодову арену Манітобу виходить українська молодіжна збірна з хокею, а на трибунах майорять тисячі синьо-жовтих прапорів. Розпочинають матч державним гімном України, який лунає у виконанні українського чоловічого хору «Гуслі». В рамках підготовки до студентської універсіади українські хокеїсти зіграли три матчі проти команд університетів Саскачевану, Калгарі та Альберти. Завершують своє канадське турне дев'ятого січня у Вінніпезі. Знайшовши спонсорів, Конгрес українців Канади подарував новоприбулим українцям можливість отримати безкоштовні квитки на сьогоднішній матч. Більше чотирьох тисяч біженців були присутні цього вечора. Для кожного з них сьогоднішня гра не так про хокей, як про підтримку, об'єднання та укріплення віри у незламність українського народу.
Всі ми сьогодні прийшли підтримати Україну, відчути себе як вдома, підтримати наших хлопців і доказати всім, що українська молодіжна збірна може порвати будь-яких бізонів і підтримати їх, підтримати їх, вболівати. І, не знаю, ми тут одна велика дружня родина. І показати, що в Канаді українці активні і також люблять і підтримують свою батьківщину.
Про гордість за Україну і українських хокеїстів говорять не лише новоприбулі українці. На це наголошують і канадці українського походження.
Тут в Манітобі, в Канаді, Вінніпег, хокей є улюблений спорт. So, це, бачите, тут нині де майже, майже десять, десять, десять тисяч людей тут є. So, я канадієць, український канадієць. Це мені дуже важливо, що це допомагає Україну в тій ситуації під час війни в Україні. Але це така, такий момент дуже важливий, і всі тут хочуть допомогти нашій, нашій славній Україні. So, Я думаю, це дуже важливо і буде, буде, буде допомагати всім на Україні і ті, що тут приїхали щойно.
Підтримувати живим хокей в Україні під час повномасштабної війни – це непросте завдання. Тому головною метою туру Hockey Can't Stop став збір коштів на відновлення хокейної інфраструктури України та підтримку гравців.
Sold out, весь перший lower bowl – це більше семи тисяч проданих квитків, а частина з яких піде, піде на Canada Ukraine Foundation і після цього буде розподілена Федерації хокею України, і вони підуть на, на, на їхні проекти по відбудови хокейної інфраструктури в Україні, тому подібне. Але так ми очікуємо чудовий івент. На жаль, не, не, не весь час доводно, ну, є можливість привозити стільки людей, організовувати такі величезні події, а, тому що це великі фінансові затрати. Але я впевнений, що кожна людина, яка зараз присутня на стадіоні, отримує велике задоволення від побаченого.
Те, що тур все-таки відбувся, стало справжнім дивом, розказує виконавчий директор Федерації хокею України Олександра Славіцька. Адже коли жінка вперше заявила про свої наміри проведення хокейного туру Північну Америку, ні в Олександру, ні в її ідею ніхто не вірив.
Ну, неочікувано. Взагалі це все чудо, що відбувається. Тому що сиділи, ми розмовляли. Вийшла, я приїхала додому в Київ, ділюся з усіма своїми, вони мені кажуть, ну, Олександру, та ні, ну неможливо, стільки коштів, як ви будете туди приїздити, хто вас там буде підтримувати. Ну, якось, насправді, мені було важко, тому що я не відчувала підтримки.
Угу.
Мені здавалося, що це, ну, моя ідея, мій обов'язок, незрозуміло. Ну, хоча я як виконавчий директор не мала брати на себе, ну, таке зобов'язання, як маркетинговий якийсь проєкт, більш такий він публіцистичний, ну, знаєте, як промоушен, ніж реально операційна діяльність організації.
Угу.
Ну, все ж таки, почали працювати.
Зірки склалися.
Так, я протягом серпня зустрічалася, я була із нашим послом, їй велика подяка Юлії Ковалів. А, я, вона мене приймала в Отаві в серпні місяці і погоджувалася, ну, підтримувати, якщо буде необхідність. Нам дійсно була потрібна підтримка більш офіційних осіб, коли ми отримували візи, що Сполучених Штатів Америки, що Canada одночасно для хокеїстів. Це, ну, це майже було нереально, тому що ті ми в Кракові, ті в Варшаві, всі хокеїсти грають в різноманітних європейських клубах. І ніхто не зупиняє чемпіонати свої для того, щоб відпустити десь тобі гравця.
Угу.
Федерації мають змогу використовувати тільки міжнародні паузи в хокеї. Їх всього чотири за сезон.
Угу.
В ці паузи зазвичай граються міжнародні різноманітні турніри, да, виставкові такі матчі. І тобі треба і виставковий матч зіграти, і підготувати команду, і тут їх висмикнути, десь піти на інтерв'ю. І ще Багатьох один паспорт. Ну, коротше, тут одночасно декілька посольств. Ну, дурдом був, і дійсно без підтримки відповідних посольств ми, ну, нам би не вдалося цього. Ми дуже вдячні, що вони відгукнулися до нас. Багато в чому і допоміг генеральний консул України в Едмонтоні Олександр Данилейко. Він був тут присутній за запрошенням університетів, зокрема на е, кидання матчів, які відбулися як відповідальна особа тут. Значить, ну, шукали, тоді в мене були зустрічі з різноманітними великими компаніями, я просила просто донати, я просила якусь співпрацю і ділилася з ними думкою, що, можливо, можемо провести такий проєкт, щоб вони, ну, побули нашими спонсорами, тому що просто давати кошти вони вже не мали змогу, це вже було кінець літа, вже війна тривала більше півроку, і ну, вони все, що могли, вичерпали з таких, ну, фондів, як Donation, і треба було щось організовувати. Так. І таким чином, ну, почали розмовляти. Зараз партнерами цього туру є компанія Tim Hortons, Sobeys, Bell, Canada і Sporting Life. Зараз нас підтримує на стадіоні Ticketmasters, так само, як наші спонсори. А, компанія, яка мерч, який ви весь бачите, вони погодилися також, це дивовижно, виготовити за власний рахунок, тому що спочатку перемовин говорили про те, що треба їм перерахувати повністю, відшкодувати всю вартість на виготовлення, і вони потім будуть тільки виробляти його. Це все було в дуже короткі терміни. Якісь, ну, ну, це просто все було дива. Я, ну, чесно вам скажу, я, ну, взагалі, я до останнього, сьогодні на вкиданні стою, і з Гордом, Горд мені каже, хто б міг подумати, нам стільки людей з ним сказало, що це неможливо, що в вас не вийде, і воно вийшло. І зараз ми маємо сьогодні продано на матч сім тисяч вісімсот двадцять один квиток.
Майже вісім тисяч.
Ні разу за всю історію незалежності молодіжна збірна не збирала такої кількості глядачів на будь-якому матчі, навіть чемпіонаті світу.
Чи очікували ви такої великої підтримки канадців і українського Community в Canada? І чи очікували ви, що збереться така велика кількість глядачів на сьогоднішньому матчі?
Та я взагалі нічого не очікувала, ну реально, вдома війна, постійні відключення світла, нема води, нема опалення, ще чогось немає.
Саме так.
В мене куча людей, які, ну, за яких я відповідаю, співробітників. В них, ну, кожного змінюється, ну, настрої змінюються, ну, психологічно дуже важко. Коли ти тут робиш це, у нас вечір, у них ранок, мені скомунікувати, я до ночі на роботі, в мене при цьому дитина восьмирічна, перевезена мама чоловіка з Луганської області, з Рубіжного, чоловік в армії, в Національній гвардії. Ну, там свої питання. Ну, реально сказати, що я Очікувала чи вірила в якісь дива? Ні, я просто фокусувалася, що мені щоденно треба щось робити. Е, робила над собою реальні зусилля, щоб не вестися на всю критику, яку я чула. Ну, знаєте, як люди там за спиною полюбляють говорити то про одне, то про інше, то про третє. Ну, це складно вже, ну, тому що всі знаходяться в Києві насправді в такому стресовому стані. Воно здається, що всі наче вже пристосувалися, да?
Повертаються до життя, адаптувалися, але
Наче і життя, можливо, там нормально триває, однак це не так, тому що все одно ментально, психологічно ти по-іншому себе відчуваєш. Навіть якщо ти намагаєшся утримати звичний ритм життя, дуже важко. Я не вірила, ну, мабуть, що до останнього, поки вже в Саскатуні гра не почалася. Я реально, ну, не вірила, що це все відбувається. Спочатку купити квитки. Ми квитки купили тільки за тиждень до відльоту. Реально, тому що перерахувати гроші з України нереально. Тут треба було домовлятися окремо зі спонсорами, з готелями, з автобусами, там канадійські долари, там долари С Ш А. Це перерахувати, вирахувати, відконтролювати, що всі розуміють, що відбувається, графіки, харчування, ігри, вимоги до ігор, форма, отримання цієї форми, універсіада, купа вимог до універсіади.
Скільки взагалі пішло часу від старту ідеї, від самого початку до того, що ми зараз маємо?
Три місяці. Це все організовано за три місяці. І реально організовано, ну, велика купа людей допомагала тут в Канаді організовувати, і зовсім маленька. Реально, мій державний, державний тренер як помічник. Він не вірив також до останнього, однак він допомагав. Віддати треба шану мені головному тренеру. Він просто вірив, він просто підтримував своєю. Я все, ну, тому що він взагалі в нас тренер національної дорослої збірної команди. І для нього не досить було так престижно, скажімо так, очолювати ну, університетську збірну, однак все, я підтримую Олександра, зробимо все гарно, будемо виступати. Просто вірю, що ти це зможеш. Підтримав мене почесний президент дуже Анатолій Брезвін, я йому дуже-дуже вдячна, тому що, ну, в такі важкі часи така підтримка, просто була важлива поруч підтримка, що хтось в тебе вірить, що ти це робиш. Я дуже вдячна там своїй рідній сестрі, яка так само мені казала, ну якщо ти придумала, все як в тебе відбувається, все стільки, скільки ти робиш, воно по-любому має бути, має статися. Сталося е, Саскатун, Калгарі, Албер, е, Едмонтон, е, університет Альберти. І тут у нас повний sold out квитків, у нас повний sold out мерчу, в нас ці лотереї, хлопці побували на матчах ен ха ел, в Калгарі Флейм запрошували як зірок, Едмонтон Ойлерс матч так само. Тут вчора вони на матчі Вінніпегу були.
Це для них, ну, неймовірний життєвий досвід, який вони ніколи не забудуть. І неймовірна моя вдячність, що допомогли люди, так багато людей. Марк Чіпмент, власник Вінніпег Джетс, який одразу підтримав ініціативу, сконтактував Гор до нього, як тільки звернувся з ідеєю, він одразу почав її тут реалізовувати, тому що Манітоба має найбільше населення українців в Канаді. Одразу домовився з бізонами, ну, щоб підтримка була університету, відповідно, щоб вони з нами грали. Дав нам свою ен ха ел арену безкоштовно, зараз вони тут грають, ну це просто нереально.
Яким ви бачите розвиток українського хокею в Україні після цього туру?
Знаєте, я думаю, що це стане початком, враховуючи, що це історична подія зараз. За всю незалежність з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року жодна українська команда не подорожувала таким туром. Я думаю, що це стане фундаментом на довгострокову таку співпрацю, обміну досвідом. Тому що так, як нас підтримують канадійці, і який вони мають вже досвід розвитку, ну, хокей number one in Canada, і Canada є домом для хокею, і вони можуть це зробити. А ми можемо направляти сюди діток, так само, як цих хлопців з університетської команди, які будуть бачити ці роздягальні, які ба-, будуть бачити, як проводиться розминка, будуть бачити, як вболівають трибуни. Це все, ну, має стати поштовхом для величезної довгострокової такої співпраці Canada-Ukraine. Я, мені б хотілося в це вірити, я в це не вірила, ну, я не думала навіть про це.
А зараз вже вірите, що це можливо?
А зараз я відчуваю, що, мабуть, що, скоріш за все, що це є ось такий початок, якого прагнув український хокей, задля того, щоб вийти на новий рівень і знову ж таки почати дихати новим повітрям, масштабним, залучати більше дітей. Хотілося б, щоб це стало такою, знову ж таки, повторюся, пропагандою того, щоб скоріше закінчилася війна. Дуже хочеться, щоб ці всі безглузді смерті припинилися якомога швидше. Однак вона триває, і нам потрібна допомога, і хочеться ділитися, хочеться, ну, ми маємо всі продовжувати боротися. Нам всім потрібне натхнення, щоб це робити. І, відповідно, такі емоції, що дає нам хокей, такі заходи, вони допомагають нам усім. Ну, я, як я бачу, мені вони зараз нічим вже не допомагають, тому що я виснажена. Однак, я думаю, що всій нашій спільноті, звісно, це є таким новим, знову ж таки, подихом продовжувати просто боротися за незалежність нашої країни.
Як ви вважаєте, чи вдасться підняти рівень українського хокею до такого рівня, як, наприклад, Canada та інші дуже відомі і успішні команди?
Сподіваюся, що ці хлопці, які грають тут, натхнення отримають і будуть продовжувати далі вдосконалювати свої навички як гри в хокеї, так і підуть далі як організатори, менеджери працювати. Ну, я сподіваюся, я для цього буду все можливе робити, не тільки в хокеї.
Однак все залежить, знову ж таки, від чогось іншого. Тому що те, що тут відбувається, це не є заслуга однієї людини, досягнення. Це те, що об'єдналося дуже багато людей єдиною метою допомогти хокеєм, любов'ю. Я знову ж таки буду повторювати, я багато разів вже за ці роки про це говорю, що ми говоримо про е, хокей не лише як про гру, це більше про людей, які залучені до цієї гри. Тому що хокей має таку здібність об'єднувати надзвичайно щирих, добрих людей навколо себе, активних, які прагнуть ділитися добром.
Матч завершують рахунком п'ять один на користь української команди. Тепер молоді спортсмени відправляються на зимову всесвітню універсіаду, яка відбувається з дванадцятого по двадцять друге січня в американському Лейк-Пласиді.